Доброго ранку, кажу я вам всім, і дорослим, і малим. Добрий ранок, любі друзі! Яке чудове привітання! Добрий ранок! Це означає, що у нас гарний настрій. Добрий ранок – це означає, що ми всі бажаємо один одному добра. Подивіться, як незвичайно прибрана хата. Тут і вишиті рушники, а на столах стоїть дуже багато різних страв. Тут і калачі, пампушки, паляниці, голубці, вареники. А зараз я вам загадаю загадку про дуже відому українську страву. Місили, місили, ліпили, ліпили, а тоді хіп та в окріп, а вже наостанку масло в сметанку. Хто зуміє відгадати, того будемо частувати. Як ви гадаєте, що це? Так, вареники. Молодці, малята. Тож сьогодні ми з вами будемо ліпити вареники, а не з пластилину, а зі справжнього солоного тіста. Для роботи нам потрібно солоне тісто, кружечки червоного пластилину, це будуть вишеньки для начинки, дощечка, стека та серветочка. Тож перед початком роботи закочуємо рукавчики та робимо пальчикову гімнастику. Ми капусту ріжем, ріжем, ми капусту трем, трем, ми капусту солим, солим, ми капусту жмем, жмем. Так, наші пальчики вже готові до роботи. Починаємо робити наші вареники ліпити.
Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні, духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні, духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні, духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники, запашні, духмяні. Господиня від душі гостей частувала, Варенички ой смачні, вміло подавала. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні, духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні, духмяні. Вся родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чарують, кожному смакують. Ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні, духмяні, ой, вареники у сметані, ой, вареники запашні, духмяні.
Дорослий і малий в Україні знає, без вареничків смачних свята не буває.
Ой, вареники.
Ось такі гарні варенички ми з вами зліпили. Зліпіть і ви. До побачення, до нових зустрічей!
Сметані, ой, вареники, запашні, духмяні.